Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Proton Bus Simulator на рейсі номер 7701. 2 дні я не знімав відео, щоб ви від мене відпочили, я від вас відпочив. А сьогодні починаємо. Вибираємо наш автобус, скін, а також карта у нас ось ця, не цей маршрут, оцей. Що ж, load the game, завантажуємо гру. Зараз. Чекаємо, поки гра завантажується. І, в принципі, гра вже якраз майже завантажилася. Наступне відео, яке я випущу на каналі, це буде повний рейс. Мені вже написали в приват повний рейс на тролейбусі. Зараз ми його будемо точніше, в наступному відеоролику ми будемо його проходити. А поки вставляємо ключі. Тепер по тюнінгу. Так, мені треба таблички. Ось це і капот привідкрити. Все. Що ж, завели ми автобус. Давайте відкриємо і закриємо наші двері. Всяк випадок, ну і можна відкривати двері, ставити автобус на передачу. Дивимося в дзеркала, чи заходять люди. Люди, швидше. Так, всі зайшли. Виїжджаємо. Друга передача. Виїжджаємо. Так, там. Ой. Виїхали за місто, можна їхати за містом, по-моєму, до 110 км. Чувак, можна? Куда?
Não é possível. Vou reclamar na empresa.
Куда? Чого ти мене не пропустив, чувак, ззаді? Я ж йому фарами поморгав.
Велосипедист. Ззаді чую мотоцикліста. Ми, друзі, продовжуємо наш рух. Передачу трохи заїла. Ми продовжуємо наш рух. Файно. Не знаю.
Cuidado.
Їдемо.
Tá levando carga não, hein?
Повертаємо. Акуратно. Так. І приїжджаємо на першу головну. Відкриваємо двері. Мені вже хочеться вгору заїхати. Давай! Швидше заходь, жіночка. Їдемо, друзі. Акуратно. Тримаємося своєї полоси. І зараз нам тут треба повернути. Ой-ой-ой! Ой-ой, бляха, не встиг руль викрутити. Що? Він по встрічній полосі їхав, ви бачили, велосипедист? Плюс він пройшов сквозь автобус. Що за діло? Жіночка, а вам нормально, ви по дорозі йдете? Тому що я по тротуарі їду, а мене так навігатор веде. Так, хтось виходить, ні? Не буду другу двері. Хоча, ладно, відкрию. Що, всі? Виїжджаємо. Чувак! Чуть не заїхав. Міг би відійти? Бачить, що автобус їде. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой. Він щось заносить. Так, висота 4,5 метрів допустима. Я не знаю, яка висота в нашого автобуса ПАЗ 4234. Я не міряв його. Треба буде почитати потім на Вікіпедії. Давай. Схоже, я рано четверту передачу включив.
E aí, moto? Pode ir mais devagar, por favor.
О, тепер можна. Буває, що двигун
Ô!
Ну, чого ти кричиш? Я не люблю, як на мене кричать. Він кричить, я вже в стіну. На мене не буду в стіну заїжджати. Їдемо. Давай. Автобус.
Привіт!
Ei, motor, tá levando Vai devagar.
Бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі.
Opa, motorista, cuidado.
Ей, пі-пі-пі-пі, що ти за мною ж? Їдемо. Ну, я просто їду, а воно щось ноє. Ой, не ту передачу включив. Так, закрити обгон. Тут переключаємо на третю. Пригальмовуємо на третю, я казав. Тут в горах є фактично обмеження швидкості. Воно вище, ніж я зараз їду. Але багато раз, коли я проходив цю карту, я просто або врізався в машину, не міг війти в повороти, або просто на ділянках, де не було паркану, вилітав в гору, мені доводилося починати весь маршрут спочатку.
Olá, como vai?
Що то було? Ви бачили, друзі? Я на подвійній суцільній в щось вдарився. Дивно. Та боже ж ти мій. Автобусом еталон значно легше керувати, ніж цим пазом. Ну їдьте! Куди я покотився? Чого я покотився? Може мені хтось пояснити?
E aí, tudo bem?
Бі-бі-бі. Так, що у нас тут? Вартість проїзду 30 гривень. Чому не йде? А, у мене щось ручний тормоз поставився. Може, це паз сам відчув, що він котиться і поставив, бо я точно не ставив, друзі. По диску вдарив. Мені тяжко, якщо чесно, відчути габарити автобуса ПАЗ, тому що він такий трохи дивної форми. Ну нічого, але тяжко відчути його габарити. От, походу, зараз буде вже по габаритам. Точніше, по колесам. Так, заїжджаємо. І тут у нас має бути кінцева десь. Наступна зупинка. Ви бачили? Тільки по диску вдарило, міг би зачепити. Коротше, друзі, наступна наша зупинка кінцева. Мені тільки що вибило табло.
Так, дивимось на навігатор. Викручуємо руль. Тепер сюди руль. Давай, давай, ще, ще, ще. О, пішов. Мені здається, чи ПАЗ колись, коли я викручую руль, каже: "А що, ти викручуєш руль, а мені що з того?" Напевне, друзі, не буду більше проводити рейси на ПАЗі, тому що це складно і мені, я думаю, вам це затягується, мотор ПАЗа б'є по вухах, він гучний. Але якщо ви попросите в коментарях, то, можливо, і буду проводити рейси на ПАЗі тільки заради вас, друзі. І ось наша кінцева зупинка. Нарешті ми до неї добралися. Давай!
Motorista, abre no próximo.
Ставимо ручний тормоз, знімаємо з передачі. Дістаємо ключі, глушимо. Ну і випускаємо людей. Малих не пускаємо. А чого ця жіночка сидить? Дівчата, вставайте! Куди йде? Ну, а на цьому ми будемо завершувати наш ролик. Чекайте продовження, можливо, на ПАЗі, можливо, на іншому автобусі. Па-па.